Всім вітання! Я зараз знаходжуся в невеликому місті Лерте. Це Нижня Саксонія, містечко невелике, десь біля 60-70 тисяч населення. Це, виходить, Hauptbahnhof, їхній нібито як головний залізничний вокзал. Ну, він фактично один, але тут так прийнято говорити, коли він має центральне значення. І ось так виглядає. Хочу показати вам. Ось такі табло тут дуже цікаві. Получається на синьому фоні, дуже добре видно. Сьогодні я подорожую велосипедом. Це мій велосипед, якщо вам цікаво. Ось німці в основному їздять на таких велосипедах. Ну і на електровелосипедах. Називають вони електровелосипеді e-bike. Електричний, значить, байк. А я подорожую на звичайному велосипеді, але зі швидкості міняються. Система переключення передач типу Shimano. Ось так виглядають. Я подорожую, значить, місто Ганнофер. Я фактично міг би подорожувати безпосередньо електричками, але в самому місті, значить, трамваї, вони називаються Straßenbahn. Сьогодні забастовка. По-українськи страйк. Страйкують сьогодні профспілки, я так розумію, щодо оплати праці в основному. Так що ось так виглядають вокзали в Німеччині. Ось дуже цікаво ще такий момент, забув вам сказати, що ось є такі обмежувані лінії для сліпих. Вони мають таку ребристу структуру, і сліпа людина, підходячи до платформи, вона не заходить далі цієї межі. Теж дуже цікаво, дуже правильно. І крім того, вони не тільки біля цього, вони ж також тут біля виходу, ось виход обмежений. Там, значить, є виход безпосередньо із платформ, там, де підземний перехід, і тут обмеження, щоб сліпа людина не заходила далі за ці межі, щоб вона знала, що в районі цього квадрата знаходиться вхід в потяг. Так що бажаю всім миру та добра, всього найкращого, до наступних зустрічей.